Рівно 111 років тому в Україні з'явився пластовий молодіжний рух і відбулося складання першої пластової присяги. Відтоді пласт видозмінився, але його мета і цілі донині залишаються незмінними, зазначає фахівчиня Житомирського пластового молодіжного центру Ліна Закревська.
Складаючи свою присягу, пластун зобов'язується бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом, дослухатися пластового проводу.
Пластунка Ліна розвіює міфи про те, що пласт – це суто щось історичне та нецікаве. Так, каже, в основі молодіжного руху патріотичне виховання молоді. Втім, його учасники розвиваються й в інших напрямках.
Національно-патріотичне виховання, це, не знаю, популяризація української мови, музики, але також ми розвиваємося в чомусь такому сучасному, не знаю, робимо різні там вишколи там, фінансової <laughs> грамотності там, для дітей, щоб вони кожен міг знайти тут щось своє, але знайшовши своє, він якби виховувався от на базі основного, що закладено в пластову ідею.
Зараз у Житомирському пластовому молодіжному центрі налічується близько 150 дітей та волонтерів. І в останніх потреба неабияка, позаяк охочих стати пластунами багато, а вчити їх нікому.
Зараз на хвилі подій також велика кількість людей, от дітей хочуть долучитися, але от проблема в дорослих, тому що кожну дитину хтось її за нею має стояти і її виховувати. Хлопців, наприклад, старших, от їх немає, тому що вони боронять країну, а от хлопців, які приходять і хочуть займатися, є. Тобто це якісь там максимальні там об'єднані гуртки, це хлопці, які також є юнаками, які 16 років, їм 17 років, вони вже починають займатися ну, з молодшими хлопцями, тому що щоб цей процес був непреривний. Так само і ситуація з дівчатами.
З перших днів російсько-української війни більше півтисячі пластунів стали до лав Збройних сил України. З-поміж них і пластуни тутешнього молодіжного центру.
10 пластунів станиці Житомир, вони також взяли до руки зброю і стали на захист кордонів. Велика кількість пластунів допомагає, волонтерить, робить все, що в їхніх силах.
І поки одні пластуни зі зброєю в руках нищать ворога на полі бою, пластуни в тилу борються за розуми та свідомість підростаючого покоління українців.
Ми зараз стоїмо на шляху, коли ми виборюємо свою незалежність. Найкращі хлопці і дівчата, вони віддають своє життя за незалежність, а якщо молодь буде, не знаю, сидіти, слухати на платформах російську музику і спонсорувати цю війну, то, мені здається, ну, ми програємо, якщо от молодь буде такою. Тому нам потрібно от і зараз, як ніколи раніше, докладати максимально зусиль для того, щоб виховувати свідому молодь.